Позбавлення волі на строк від дев'яти до п'ятнадцяти років або ж довічне ув'язнення. Таке покарання чекає на двох військовослужбовців, які напали на поліціянтів у Вінницькій області. Окрім підозри у посяганні на життя працівника правоохоронних органів, Де Бе Ер також повідомило злочинцям про підозру у дезертирстві, незаконному поводженні зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Перевіряють теж інформацію про викрадення нападниками вибухівки та зброї з підрозділу їхньої військової частини. Напередодні батька та сина, яких підозрюють у вбивстві поліціянта, вдалося розшукати та затримати на Одещині. Там зловмисники переховувалися у покинутій будівлі. Під час слідчих дій правоохоронцям також вдалося знайти ймовірне знаряддя вбивства – табельний пістолет. Начебто його злочинці викрали у військовій частині, в якій і проходили службу. Після вбивства вони мали намір виїхати за кордон. За даними слідства, батько та син, обоє військовослужбовці, самовільно покинули військову частину в Одеській області. Мотивом вбивства поліціянта самі ж затримані називають те, що вони перевозили бойові гранати. Про те, чи це так, встановлює слідство. Також правоохоронці перевіряють їхню причетність до діяльності диверсійно-розвідувальних груп. Нагадаємо, двадцятого квітня під час комендантської години двоє чоловіків у військовій формі віком п'ятдесят два та двадцять шість років застосували вогнепальну зброю проти поліціянтів, які зупинили автомобіль для перевірки. Внаслідок цього загинув двадцятирічний патрульний Максим Зарецький. Його колега поранений. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.